В Турійській громаді визначили п'ять локацій для відпочинку. Три з них на озері Велимче в селі Соловичі. Рятувальник Олександр Бугайчук перевіряє наявність поста.
Рятувальний пост відсутній, відсутні межі, межі купання людей.
Брати Станіслав Кремінець та Маркіян Мізерник приїхали на Волинь з Львівської області.
Ми стрибаємо з кладки, і за нами наша мама дивиться. І ми не стрибаємо один на одного.
Один запливе до драбини, тоді вже стрибає. Ми не запливаємо на далеку глибину.
А це пляж на протилежному боці озера Велимче. Розташований він на приватній базі відпочинку. Олександр Бугайчук перевіряє роботу рятувального поста.
Гучномовцем повідомляємо, що при вживанні алкогольних напоїв не бажано не заходити в воду. У нас є на базі лодка рятувальна, круги спасательні, аптечка. Комусь стало погано, то можна звернутися і окажуть допомогу.
Рятувальник Олександр Бугайчук каже, органи місцевого самоврядування визначають місця для масового відпочинку, обстежують та чистять дно акваторії, огороджують буйками, наймають на купальний сезон плавців-рятувальників, які мають знаходитись на посту, облаштованому кругами, жилетами та човном. Олег Кулинець на озеро Велимче приїхав з Нововолинська.
Має бути оборудовано все. Тут я бачу, є якісь ці, лодка є, і бачу, круги є. А безпека що, не заходити за буйки, дивитися, дивитися за дітьми, та й все.
Я плаваю з кругом і подушкою. І з кругом я не запливаю за буйки і не йду на глибину.
Саме надійний захист це для дітей, це щоб батьки спостерігали за ними. Також не заходити в воду в стані алкогольного сп'яніння.
А це урочище Чебені у Рожищенській тергромаді. Озеро ніхто не готував до купального сезону, каже рятувальник Олександр Бугайчук.
Дане місце не визначене як місце масового відпочинку людей на водних об'єктах, але так як бачимо, що люди купаються і вихідних днів, і вихідних днів тут масово також приїжджають люди, відпочивальники з міста, більше з міста Луцька. На сьогоднішній день ми провели інструктаж, як поводити себе, коли стається якась надзвичайна подія.
Усього на Волині визначено тридцять два місця відпочинку на водоймах. Не усі вони облаштовані за правилами, каже Олександр Бугайчук. З його слів, по завершенню рейдів рятувальники звернуться із зауваженнями і пропозиціями до органів місцевого самоврядування та власників пляжів, аби вони забезпечили місця масового відпочинку усім необхідним. Рятувальник говорить, штрафувати чи накладати інші санкції служба не має повноважень. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.